Волинські вибухотехніки показали, як допомагають розміновувати Херсонщину. Окупанти лишають по собі лише згарища та поодинокі зруйновані будівлі. Ані людей, ані тварин. Але є небезпечні предмети. Їх наші вибухотехніки виявляють і знищують. Зокрема, у селі на Херсонщині ліквідували авіабомбу, боєприпас для ручного протитанкового гранатомета та протитанкову міну.
Найкраща робота в світі, як кажуть. Нашу увагу привернула арматура і біля арматури дерев'яний колишок забитий. При підході ближче було виявлено П Г сім Л одна одиниця. При підході до П Г сім Л і забиранні його з місця виявлення в траві було виявлено противотанкову міну П Т М чотири М. Тобто версія одна, що ПГшку і противотанкову міну сюди хтось приніс і поставив ось таку позначку. Зараз буде проведення знищення на місці виявлення. Зроблено таку от конструкцію за допомогою скотчу, штанга. Готовий? Добре, добре, хай так стоїть, все. Вогонь! Все нормально. п'ятнадцять хвилин пройшло вже. Оглянемо, що ми наробили. І вибухонебезпечний предмет знищений в повній мірі.